Сторінка вісімдесят дев'ять, параграф двадцять п'ять двадцять шість. Патріотичні мотиви поемі Миколи Вороного «Євшан зілля». Про письменника. Напевно, ніхто не стане заперечувати, що виховання має визначну роль у становленні людини як особистості. Миколу Вороного тисяча вісімсот сімдесят перший — тисяча дев'ятсот тридцять восьмий роки виховувала мати, яка навчила його грамоти, вплинула на формування національної свідомості, прищепила любов до української мови. Прадід Вороного був ректором Києво-Могилянської академії, першого вищого навчального закладу в Східній Європі. Поет успадкував від своїх предків найкраще – патріотизм, силу волі, глибокий розум. Пропонуємо вам ознайомитися із цікавою поемою «Євшан зілля», сюжет якої постав на основі літописної легенди. Ви перенесетеся майже на тисячу років у минуле і відчуєте аромат чарівного євшан зілля. Запах із дитинства. У популярному мультфільмі «Рататуй» є вражаючий епізод, у якому суворий кулінарний критик Ехо розчулився, навіть пустив сльозу, коли відчув на запах і смак рататуй овочеве рагу, що нагадало йому сухому і озлобленому чоловікові зрілого віку сонячне, безтурботне дитинство і рідну матусю, яка часто готувала йому цю страву. Так запахи можуть нагадати нам щось із минулого. Що вам спадає на думку, коли чуєте, наприклад, запах дощу? Небезпека, розваги босоніж у теплих літніх калюжах, волога і блискуча зелень за вікном. У кожного свій спогад. У поемі Вороного «Євшан зілля» запах полину нагадував про далекі дитячі роки, збурив неймовірні спогади про рідну землю і не будемо переповідати сюжет поеми, а запропонуємо вам поринути в далеке і загадкове минуле нашої країни.